Так, зараз Моніка подивиться, яке тато чудо натворив, яку гарну картину намалював.
Раз, два, три.
О, красиво.
Красиво?
Але я йому допомагав. Колоски я зробив, Аркадій там домалював ті всякі штуки. Прикольно?
Гарна картина?
Гарно, Моніка?
Ага.
Та дуже гарно.
Та дуже.
Реально шикардос.
Шикардос.
Хочеш купити?
<laughs>
Ну та й кажеш, що шикарно, то чого не хочеш купити? Але ця вже продана, так що да.
Продано? Дуже гарно.
Може ще одну намалювати тобі. Трошки гіршу і дешевшу.
Чого гірше, краще вже?
Та бо то буде безплатно, так?
Як безплатно?
А, платно.
А де ти таке виділа, що буде безплатно?
<laughs>
Платно?
Платно.
Тобі трошки гірше, чуть-чуть таньше буде.
Класно?
Та, бажай мені.
Та що вважать, хоч трогай, воно що.
Трогай, а ну переверни, чи воно буде витримає падіння чи ні, перевіримо. Це здрай.
<laughs> Ти збирай.
Та, стараться, стараться.
Ну, тяжка.
Видно моє повінти.
Ну, то ти, чуєш, я казала, що якщо би наш тато
Ну. Ти понавчаєш всіх дітей.
Вона тяжка.
небіжчик був живий, він би нею просто ті.
Ото та. Та й Максимом?
Ми би тако, а діти, вони би двоє були для нього все.
То точно. Але я тобі скажу, тата немає нашого, але є Сергій, бо Сергій по характеру копія тата.
Копія. Що є, то є.
Внученька.
<laughs> Ну, обнімай внученьку.
Уті-путі.
<laughs> Він не так робив, він тако робив.
А Сергій теж
Так.
Ну, та, я так роблю, але воно деколи больно може бути.
так робить.
Ну.
Та-та, не роби, бо ти.
У-у-у-у-у. У-у-у-у-у.
А.
На піаніно поіграємо.
Де?
Але вона тепер росте по тижнях, ну,
Алло?
Ага.
кожен раз все вище і вище.
Ми на Данилишин.
Вона би висока не мала вирости?
Чого?
Так.
Ну а хто в неї? Мама низенька, тато низенький.
Давай, давай.
Та який Аркадій низенький, нормальний Аркадій мужик.
Ні, мені все здає, що.
Та Аркадій нижчий за мене.
Андрій високий, її брат.
М.
Аня.
Моніка буде висока, вона.
Та де буде висока?
Я думаю, то що ні.
А ну сідай. На каркон.
Наш біом.
Опа!
Бажай, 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 бажай.
Бажаю.
Та вона боїться, що.
Все. Та я та тебе я її кину.
Вона як була, вона як була мала, її не можна було, знаєш, як
Влазь.
Ну, я пам'ятаю.
Макса підкинути, вона і
А як я
Та ну.
пищала.
брав її, як я її брав за ноги, вона і все боялась, але
Та ти
Ну, давай зараз.
потім знов хотіла.
Ну.
Та вона зараз вже не боїться.
Як за ноги брав її?
Та за ноги брав і тако перевертав.
Давай.
Вважайте, директор.
Та вона вже не
Ні.
А вже не боїшся?
боїться.
Йой, які воно легеньке.
Ні. Та вона взагалі 30 кілограм навіть не важить.
То капець.
Не.
29.
Вона фігурова дівка.
Та дуже.
29.
Та, до речі, знаєте, що я навчилась?
Що, дречі?
До речі, я навчилась сальто.
Ого, ну давай.
Хочеш показати сальто тут?
Ого.
Ну.
Та вважай, тут мата нема.
Та наш мать.
Та вона не в такому смислі сальто, а коло, типа.
На колесо. Колесо.
Ні.
Та, але назад ногами. Давай.
Ну давай.
Ну, оце колесо.
То ми знаємо.
Це коло.
Забери.
А це забери.
Погана картина, так?
Розміночка.
Ти вже розминку робила.
Треба багато розминки.
Так, молодець, давай. Сальтуху.
То що за така розминка? То що за така, то що за така розминка?
Я то саме говорю.
Де то так розминається? То таке враження, що тренер приходить трохи випивши на роботу і не хилить до землі.
Ні, в мене таке відчуття, що він зараз на пілоні буде танцювати, знаєш?
Це така має.
Давай.
Отака розминочка.
То розминка. То що?
А, я вже думав, що вже епілог.
Та де то ж то довга розминка. То розминка, то розминка.
Щось валяється, валяється.
Я ліпше там стану, бо ти я дивлюся.
Давай.
Може все не дуже весело закінчиться.
Розминка.
Ой.
Так, друга розминка.
Розминка. Тут багато розминок.
Ще будеш розминка? Ти коли на вулиці, де таке не роби?
Та. Ну.
Пішла жара. Ще ні.
То розминка.
Це трошки не пішло, я поняв.
Розминка.
Тоже не то. Давай, і вже зараз. Ні, ще раз.
Та ти точно в картину влетиш?
Тихо.
Давай, та я мовчу.
Що там за сальто, мені цікаво буде?
Та ти диви. Чи будеш ще
Я собі уявляю, прийшла на виступ, ти чекай, чекай, розминочка. І пішла на сцені. Всі прийшли, що на концерт. Так, пішло.
То розминка.
А довго сама розминка?
То розминка. Розминка довше, ніж сальто.
Ну то ми вже поняли.
Це не смішіть мене.
Та не сміши, бо вона так не робить.
Добре, все. Мовчу. Бай.
То сальто? То сальто?
Так.
Молодець.
Молодець.
А ну хлопайте мені.
Браво! Браво!
Та скупувато, та твоя дитина.
Молодчинка! Браво, браво, браво! Молодець!
Може вже ліпше не треба.
Ну, перед кожним тим завжди така розминка. Так. То якби тако, знаєш, хтось не побачив, то вже шанси знов на півгодини. Ну, то розминка, у нас йому все розімнути.
Ти дуже больно, ти дуже больно, ти неправильно зробила.
Ти так на п'ятки не гаратай, то ти всі почки повідбиваєш.
Ти маєш м'ягенько на передати, бо то, що на п'ятки, то дуже больно.
Не больно.
Больно. Так не можна, ти маєш тако акуратненько на п'ятки прижати, як кішка, знаєш, як
Ні.
Які п'ятки на носки?
кіт. На носки, як котик маєш, так на пальчики.
Так легенько.
Ти п'ятки отако, якщо стукаєш, то ти можеш відбити і нирки.
А тако, бо так,
Що мене вчити будете?
так не можна, дитина. А, <laughs>
Я перепрошую, ти гавнюк закрився, ні? Кажи прямо, да і все.
ну, то що, і вчити будеш?
Як роблю, так і хочу. Ой, як хочу, так і роблю.
Ну, як виходить, так і робимо, ні?
Ви що, мене вчити будете, чи взагалі поприпухали всі?
Так, коло пішло.
Коло трохи.
Я теж коло вмію.
А ну.
А ну.
А, чекай.
<laughs> До розминку ми не витримаємо твою.
Я мою розминку точно не витримаю.
Ти си довго розминала. Трохи довше, так?
Плавно.
О, тако вже краще, молодець.
О.
Ну такое.
Трошки краще.
Як то Файно?
То вже м'яко було.
Але сальто, знаєш, що це таке, Моніка, сальто?
То через себе мало перепригнути.
Так, отако.
А так?
Так, так.
Так.
То саме краще тренуватися в басейні.
Максим є. Ну дай тими руками до лиця.
М?
Та що вже?
Ти її вчити будеш?
Та й...
Не вчи вченого.
Що, гівнюку, ти що смієш писок відкривати?
М.
А давайте Максиму настрашимо.
Як?
Да.
Так.
Да, Галя сказала, що ти тут, ну то страшно.
І кросовки на вході, а воно буде страшно.
Давай.
Ну, давай теж не страшно.
Заходь. Давай!
Та пообнімай Моніку.
Мгм.
Повторюй за мною. Сет.
Повторюй за нею.
Сальто, сальто. Все. А, то ще ж Максим не бачить.
Чекай, ще першу розминку буде.
<laughs>
Я то бачу.
Ти не спіши.
Та де?
Розминка.
Та розминка, Максим.
Ти сильно не спіши зараз.
Та розминка.
І головне, не коментуй.
Не спіши, не так. Так скоро. Ой, ніфіга собі, молодець.
Молодець!
Бачиш, Максим прийшов зразу за одним разом.
Ну.
А ви знаєте, що сьогодні було?
Що?
Ми сьогодні зайшли на каву.
Моніка вже каву п'є?
І Моніка сок пила. І тут підходить хлопчик, так довго дивиться на неї, дивиться, підходить до неї. Я перше не зрозуміла. Він тако підійшов за стіл, щось поставив, щось так і пішов. Потім вертається, тримає, витягує таку велику желейку і каже, на, це тобі. Серйозно? Я кажу, бери цукерки, дай дитині. Я кажу, Моніка, та то вже в 10 років би по барах за тобою хлопи гонили. Кавалер? Я кажу, що то далі буде?
Та буде.
Вона почала завстидалася сміяти. А то накидка їй на кошик?
Ні, це моя накидка, як це їй.
В смислі твоя?
Please stand out.
То як, в якому смислі? То в прямому?
Sit down.
Та то маленька.
Stand down.
Ні.
Sit down.
А ту, що ти вишивала, перевишивала.
Stand down.
Тоже в мене є.
Please stand down.
Максим
Аплодисмент.
Мгм.
А що?
Аплодисменти.
Апландисиментус. Сергій, а ну апландисиментус.
Аплодисмент.
А ми не хлоп.
Я навіть не знаю, як то виконати.
Та плескай.
А, хлопати?
Апландосименто, що не чуєш? Та хлопайте всі! Угу!
Давай тепер ти попробуй.
Та де? Він вміє.
Та
Апландосименто.
Та йому треба довгу розминку робити більше, ніж тобі.
вірно. Давай ти поможу розминку.
Та вони собі самі розберуться, що ти зразу втикнулася?
У тебе шоколад.
Йдете до мене чи будете тут?
Дубайський шоколад.
Чи не? Та руку тяни.
Та що ти такий мокрий весь?
Тяни. Та мокрий був дощ.
По маслі купався.
Тяни.
Максим, то встань, ну, то їй тяжко, то де вона?
Не напрягайся.
Але там гарно.
У тебе зараз ще її.